Йде процес монтажу планок. Наклеїв скотч, розмітив, де в мене мають йти самі планочки. Зараз буду сверлити і чіпляти на ці дюбельки за допомогою таких кернерів. Так, засверлився на 3 дюбеля. Сверлився в шахматному порядку, думав на 4, але тримає досить сильно, думаю, на 3 вистачить. Тут зміщено лівіше, тут правіше і тут знов лівіше. Тут отвір сверлив, попало десь між цеглу, втікло трошки вниз, але за рахунок того, що кернер довгий, він стає на своє місце там, де має бути. Зараз відбиваю планочку і чіпляю. Приставив планочку по розмітці тій, то, що я намалював на скотчі. Все добре. І тепер просто відбиваю. І тепер витягую. Ви бачите, кернер витягується разом з планочкою. Все, зараз засверлю і прибиваю. Перед тим треба буде мені зняти скотч, там, де він вже не потрібний. Засверлився вже. Сюди змонтував дюбеля з втулками. Обірвав скотч, який буде мені заважати, який вже не потрібний. Зараз буду пробувати садити то все на місце. Так як то є барна стійка, то попередньо всі з'єднання між стіною і стільницею просиліконено на герметик. І ці планки, якщо в разі щось там десь пролиється, якась кава, чай, компот чи зупа, оброблено додатково пургом 555 цією водичкою, саме знизу. І зараз ставимо, б'ємо до стінки. Приклав планку вже на своє місце і показую, як відбувається процес монтажа. Тут, тут.
Сверлю я в торці плити, от видно отвори. Але так як воно то все сверлиться в стіні, в цеглі, вони, як правило, зміщені в одну другу сторону. І щоб цілий час не вираховувати, де мені сверлити, я беру просто умку і так по діагоналі з перекосом кріплю пластину D10. І тепер шукаю отой отвір, який найближче до центру. Так, не бачу як. Так, один, два. Оцей ближче. І я буду сверлити в нього. Цей отвір більше в мене. Зараз де то він є. От. Цей отвір ближче зміщений до боковинки. Тобто в мене вже буде оцей перший отвір. Бо далі, бачите, вже йде зміщення. І таким чином я швиденько засверлююся. Немає того моменту зсуву сверла під час сверління за рахунок того, що тут різна щільність плити. Тут більш пресовано, тут менше. І, як завжди, тікає сверло там, де менша щільність. Цього разу розмітив всі маленькі планочки. Таким самим чином по діагоналі на два дюбеля. Я думаю, вистачить. Хай сфокусує. Розмітив, відразу всі повідбивав. Попередньо відразу їх пронумерували 1, 2, 3, 4, 5. Зараз сверлимо і просто їх ставимо на місце. Відбивав дюбеля вже з втулками. Ставлю планочки. Так щільненько в мене заходить. Ставлю. Тут однією рукою незручно. Все. Готово. Наступне. Отак виглядає кінцевий результат. Тут по два дюбеля я вже показував. Полички закріплені на шканти до самих рейок, там два шканта, а зі сторони корпусу там просто засверлено конфірмат і закручено. Зараз покажу, як воно виглядає.
В принципі, ось поличка, ось воно закручено. Тут заглушечка, тут зараз, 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 що знайти її треба. Блін, реально не можу знайти. О. Ось. Тут ще одна заглушечка. І там зверху. Дуже багато що вирішує така от китайська штука, дирокол. З крайки наколов. І в комплекті йде сверло з фаскою, з обмежувачем. Так що, отак то.